Вимогою даного суду я не можу сказати, що ці протоколи були сфальшовані, адже ми в судовому засіданні не досліджували по суті ці протоколи, не звіряли ці дані. А тому на сьогоднішній день я не можу сказати щодо достовірності е, наданих до суду протоколів. Але ми звернемося до суду з приводу ознайомлення з матеріалами справами і ознайомимося з усіма протоколами, які долучені до матеріалів справи і які ідентифіціровані з перших примірників тих протоколів, які були надані до суду. А, Це стосовно фальшування. Що стосується подальших дій е, опозиції, а, враховуючи дане рішення і враховуючи те, що позивачем був е, технічний кандидат е, Пішохонов Анатолій Анатолійович, а, даний позов ми е, не вважаємо за необхідне в подальшому оскаржувати дане е, рішення суду, оскільки ми є самостійним суб'єктом виборчого процесу, і е, враховуючи те, що ми е, ще не пропустили строки оскарження даної е, постанови окружної виборчої комісії номер сто тридцять два, і ми, і ми маємо намір її оскаржити самостійно як сторона, а не третя особа. Тому ми скористаємося своїм правом і здійснимо е, ще один судовий процес по даній справі. І е, все ж таки будемо намагатися скасування незаконного протоколу виборчої комісії.
Спасибо.